Так? На засідання постійної комісії виноситься наступне питання. Про затвердження статуту комунального підприємства Перемишлянська центральна лікарня. Друге, про внесення змін до видів економічної діяльності КП Перемишлянська центральна лікарня. Третє. Про утворення та затвердження складу комісії Перемишлянської міської ради щодо розгляду заяв захисників та захисниць України, членів сімей Героїв Небесної Сотні, про призначення або відмову у призначенні матеріальної допомоги на придбання житла, про покладення обов'язків із вчинення нотаріальних дій на території Чемеровецького старостинського округу. Шосте. Про покладення обов'язків на заведення військового обліку призовників військовозобов'язаних та бронювання військовозобов'язаних на території Чемеровецького старостинського округу. Шосте. Про дострокове припинення примірного договору оренди нерухомого іншого окремого індивідуально назначеного майна, що належить до комунальної власності Перемишлянської міської ради за згодою сторін. Про заміну сторони у договорі на господарське відання складовими єдиної газотранспортної системи України. Про заміну сторони у договорі на господарське відання складовими єдиної газотранспортної системи України село Виписки. Про передачу нерухомого майна з балансу. Не то вже. КНП, то вже пишіть чортою, ну,
Там є повністю в першому пункті.
то в порядку, то К, Н, П, Ц, П, Д і пішло далі. На баланс виконавчого комітету Перемишлянської міської ради і 10 різне. Є пропозиція погодитися з порядком денним. Переходимо до першого питання про затвердження статуту комунального підприємства Перемишлянська центральна районна лікарня. Прошу,
Я думаю, що треба буде розглядати перше друге, тому що друге це є якби почергове зміни.
Ну тут добре, давайте про внесення змін до видів економічної діяльності КП Перемишлянська центральна лікарня.
Так, про внесення змін.
Перепрошую, у нас є порядок денний в системі. Давайте ми вже так по тому порядку денному, що
Добре.
То я хотів пояснити, чому нова редакція статуту вийшла. Знаєте?
Ну, то давайте починаємо з другого питання.
Так, значить, дивіться, так, дивіться.
Беремо друге.
Згідно рішення РНБО, яке введено указом президента, лікувальні КНП, лікувальні заклади зобов'язано відкривати в своїй структурі аптеки. Значить, відповідно на виконання цього указу ми звернулися до вас, щоб внести, додати новий вид діяльності нашої. Це є роздрібна торгівля медикаментами та іншими виробами медичного призначення. І в зв'язку з тим виникає нова редакція статуту, де ми тому ми
Перемишлянська центральна.
та зобов'язана відкрити аптеку. То зараз діяльності. По-друге, вона має ліцензійні умови дуже високі. Там є площа 50 квадратних метрів вона. Ми зверталися по поліклініці, ту аптеку відкрити на першому поверсі, ми зверталися про розірвання договорів, і у нас поліклініці орендують. Но аптеки сказали, що нема підстав для розірвання. І ми зараз думаємо, як реєстратуру виселяти і на тому місці організовувати аптеку. Відповідно, ну, фінансові затрати великі на ремонт, на ліцензію, на книгу, на забезпечення до того. Це падає на наші плечі. Нас чекає на
Але ті, що орендують, ви не розумієте, що то така склалася обстановка. Але воно вас так не спасає.
Розумієте, там я є виконавець. Є такі документи зверху.
Може, тому і пішла якась розмова по Перемишлянах, що треба звертатися в поліклініку, забирати амбулаторні карти.
Та які перемішали? А, перемішали, забрати амбулаторну карту, нам треба звільнити приміщення.
Так. То вже питаються, мене теж на роботі говорили, кажуть, що правда таке.
Так.
Я кажу, я на нараді такого не чув, то може треба було собі лучше хоча сімейні, чи хто там.
Ну ми не тако. Ми з сімейним дали завдання, щоб вони вибрали кожен свої такі медичні карти, з ким вони там роблять, і підуть подали через медичний. Вона є централізована Сформували, відправили в Дунаїв і як воно роздати.
Ну, зараз не йде.
Зараз електронно ведеться, але просто що хто люди мав якісь записи, знаєте, були.
Може, колись, не дай Бог, помре, а до інвалідності чи до чого, треба старі записи мати.
Тоді ще не було електронних записів, і хто має там документи в паперовому вигляді, ну, постараємося роздати. Якщо ні, то будемо віддавати в архів, а там будемо переводити.
Є питання? Погоджуємось.
Все голосуємо.
Все. Дякую.
А друге питання? Ми голосували за перше чи вже за друге?
Ми за два?
То окремо за кожне треба окремо, так.
Тут треба голосувати, треба за
Давайте за друге питання.
Давайте за
кожне.
Про внесення змін до видів економічної діяльності в комунальний заклад Перемишлянська центральна лікарня.
друге питання.
Голосуємо.
Так. Все, дякую. Європа? Так, переходимо до наступного питання. Так, тут за яке?
Утворення комісії, так? Третє? Так.
Так.
Дивіться.
Про утворення та затвердження складу комісії Перемишлянської міської ради щодо розгляду заяв захисників та захисниць України, членів сімей героїв.
Дивіться, виникла така необхідність, нам необхідно затвердити склад комісії для придбання житла. На даний момент діє така обласна програма, яка дозволяє придбати житло на умовах співфінансування. Тобто область фінансує 50%, 20% згідно своєї фінансової спроможності громада і залишок, що буде в тих коштах, це цей заявник. В нас на сьогоднішній день є з числа тих всіх, підпадає під цю категорію двоє учасників і осіб з інвалідністю третьої групи внаслідок війни. Кошти на цей рік передбачено, і тільки потрібно розглянути дані заяви і замовити кошти, подати заявку на область. Склад комісії в нас такий.
Лепета Роман Петрович, голова комісії, Жеребецька, заступник, Патрун Галина Дмитрівна, секретар комісії, Боднар Володимир Михайлович, член комісії, Танчин Володимир Зіновійович, член комісії, Осташевська Марія Михайлівна, член комісії, Сайко Микола Васильович, депутат міської ради, член комісії.
Погоджуємось.
Ще є тут якісь питання?
Так. Ще, Дмитрий, одне питання. А то житло ми шукаємо, міська рада шукає чи?
Ні, вони самі шукають і потім приносять нам тристоронню угоду з вказаною ціною.
Але там є гранично, так?
Так, ми робимо розрахунок. Це є 35 квадратних метрів, 35-22 на одну людину, плюс 10,5 на кожного члена сім'ї і плюс ще 10 квадратів на особу з інвалідністю. Тобто у нас є тут, ну, у нас зараз...
Яка площа 32?
На одну особу.
Ні.
Там є програма державного єОселя, типу площу рахує на одну особу 52,5.
Ні. У нас є інше, і в нас прописано саме ця формула на кожного члена сім'ї.
Але то в новому будівництві чи може бути де вже?
Ні, нам немає значення. Нам немає значення, він може купити просто на території Львівської області. Вони купляють житло, приносять нам тристоронню угоду за підписом, там ми будемо підписувати і обласна рада, так як було колись, ну щось плюс-мінус, щось таке саме.
А то так, як колись як через Львівську йшло тоді. Для дітей щось купляти.
І там буде ціна, і тут по нормі ми все розраховуємо, яку суму ми замовляємо, платить область, що платить громада, і залишок сплачується.
Ну, то так якби нормально.
І в місячний термін він повинен нам представити право власності, що він оформив на себе. Але умова, він може і в новому будові купляти, але там повинно бути завершене будівництво. Не завершене будівництво, вкладати гроші ми не можемо.
А, завершено.
Воно мусить бути вже в стадії бути нам представити документи.
Взагалі то думаю, що непогано. Добре, дякую. Переходимо на наступне питання. Про покладення обов'язків і вчинення нотаріальних дій на території Чемеринецького старостинського округу.
В зв'язку з тим, що Данилів, староста Чемеринецького округу, звільнився з посади, відповідно припинено його повноваження. Його обов'язки зараз виконує Кедова Марія Василівна, староста Донецького старостинського округу. Однак вчинення нотаріальних дій, а також обов'язки ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних передбачено окремими рішеннями міської ради. Відповідно, пропонується уповноважити Кетову Марію Васильівну, старосту Дунаївського старостинського округу, яка виконує обов'язки старости Чемеринецького старостинського округу, вчиняти на території Чемеринецького старостинського округу нотаріальні дії, передбачені частиною 1 статті 37 Закону України про нотаріат. Це є села Вишня, Чаплинівці, Чемеринці.
Нема. Погоджуємо.
Сідайте, сідайте, можете сідати.
Так, переходимо. Ну, давайте ще закінчимо. Переходимо до наступного питання. Про покладення обов'язків заведення військового обліку працівників і військовозобов'язаних та бронювання військовозобов'язаних на території Чемеринецького старостинського округу Перемишлянської міської ради.
Та сама ситуація в зв'язку з звільненням Данилєва покласти на Кетову Марію Васильівну, старосту Дунаївського старостинського округу, обов'язки з ведення військового обліку працівників військовозобов'язаних та бронювання військовозобов'язаних на території Чемеринецького старостинського округу. Ті самі села Чемеринці і Вишнівці.
Погоджуємо. Про дострокове припинення примірного договору оренди нерухомого або іншого окремо індивідуально визначеного майна, <clears throat> що належить до комунальної власності Перемишлянської міської ради за згодою сторін з Львівською районною державною адміністрацією.
Мова йде про приміщення на другому поверсі, в якому був архів Львівської районної адміністрації. Значить, зараз вони переїхали в будівлю по вулиці Омеляна Ковтуна, 4, колишня редакція, укладено новий договір оренди, тому відповідно звільнено приміщення, пропонується достроково припинити цей договір оренди.
До того, що казали акваріум, так?
Ні, то є на другому поверсі, де вони були. З лівої сторони.
То той кабінет і той, що все, то не це.
Той кабінет, так.
Ну, та погоджуємося, то так.
Переходимо до наступного. Про заміну сторони у договорі на господарське відання складовими єдиної газотранспортної системи України, село Корсунь.
Значить, всі ви знаєте, що ще в 23-му році наказом постановою НКРЄ зупинено ліцензію з розподілу природного газу АТ «Львівгаз». Відповідно, АТ «Львівгаз», вірніше, і надано такі повноваження АТ оператор газорозподільної системи, вірніше, оператор газорозподільної мережі України. Відповідно, одні і другі звернулися з листами. Пропонується проектом рішення замінити Львівгаз на єдину газотранспортну систему України. Тобто підприємство, яке реально використовує ті.
Погоджуємо. Про заміну сторони у договорі на господарське відання складовими єдиної газотранспортної системи село Вижниця.
Критична ситуація, таке саме.
Те саме. Погоджуємося. Переходимо до наступного. Про передачу нерухомого майна з балансу комунальної некомерційне підприємство «Центр первинної медико-санітарної допомоги Перемишлянської міської ради» на баланс виконавчого комітету. Прошу.
Це комунальне підприємство, простіше кажучи, всі ми звикли його називати первинкою, звернулося з листом до міської ради і повідомило, що по трьом населених пунктах вони закрили ФАПи, діяльність ФАПів.
Первинка.
Відповідно, приміщення, які у них на балансі, ними не використовуються. Проектом рішення пропонується передати з їхнього балансу на баланс виконавчого комітету міської ради Це підвищення ФАПів в селі Кунів, в селі Кемер, Боршів, Луні, Туслав. Відповідно, в подальшому виготовлено на них документи, може хтось захоче в оренду, може хтось захоче. Питання вирішено.
Погоджуємося. На цьому порядок денний засідання комісії розглянутий, вичерпаний. Засідання комісії вважається закритим.